Будь-який хазяїн домашньої тварини знає, що його собака, кіт, папуга дуже розумний. А що свідчить про розумність тварини з погляду науки? Уміння використовувати знаряддя праці чи вміння розмовляти? Що таке еволюція поведінки тварин? Спробуємо розібратися. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Приємного вам перегляду! Еволюція – безперервний незворотній процес історичного розвитку живих організмів, у результаті якого вони змінюються. Поведінка – це значущий результат еволюції, одна з важливих адаптацій організму до навколишнього середовища. Різні форми поведінки відбуваються в процесі еволюції за принципом сприяття виживання виду. Яка поведінка більше сприяє виживанню, така й закріплюється. Поведінка є важливою властивістю тварин, яка допомагає їм виживати. Поведінкова реакція – відповідь організму на вплив чинника зовнішнього середовища, яка проявляється у вигляді певної дії. Є такий тип поведінкових реакцій: таксиси, кінези, безумовні рефлекси, умовні рефлекси. До набутих форм більш мінливих відносять навчання і мислення. Таксис від грецького слова означає розташування, вроджений спрямований рух живого організму стосовно якогось чинника, найпростіша форма просторової орієнтації. Таксиси за напрямом бувають до подразника позитивний, від подразника негативний. За сигналом світло – фототаксис, температури – термотаксис, хімічні речовини – хемотаксис. Влітку, коли надзвичайно велика кількість ультрафіолетового випромінювання, на домівках починається скупчення мух. Що це за вид подразнення? Мухи мігрують до подразника, в них позитивний термотаксис. Метелики прямують теж у бік світла. Їм притаманний позитивний фототаксис, а саме світло їх подразнить. Молочна біла планарія дуже активно рухається, коли бачить їжу, а їжа складається з певних хімічних речовин. Тому це позитивний хемотаксис. Дощовий черв'як, коли до нього доторкнутися, він починає скручуватися. Що це за цікавий таксис? Він мігрує від подразника і притаманна сила тяжіння. Тому негативний геотаксис. Негативний геотаксис також притаманний молюскам, двостулковим, але надземним.
Ґрунтовій амебі притаманний гідротаксис. Вона знаходиться у воді, тому вона мігрує до водного середовища. Кінези – це вроджені спрямовані рухові реакції організму відповідь на дії подразника. Гідра є хижаком, має щупальця від 5 до 20. Якщо гідра відчула дотик дафнії, вона починає затягувати з допомогою щупалець до рота та споживати її. Безумовні рефлекси – це вроджені реакції відповіді організмів на впливи життєво важливих стимулів, які здійснюються за участю нервової системи. Прості і безумовні рефлекси, поєднуючись один з одним, утворюють у багатьох тварин інстинкти. Гідра прісноводна має нервові клітини, які знаходяться по всьому тілі і утворюють нервову систему. Дифузного типу. Гідрі притаманний найпростіший безумовний рефлекс. Безумовний рефлекс є й у птахів. У них розвинуті складні інстинкти. Птахи турбуються про потомство. Вони вигодовують своїх пташенят, оберігають від ворогів і зігрівають їх. У пташенят терморегуляція є дуже низькою. Птахи також підтримують чистоту в гнізді. Безумовні рефлекси, вроджені реакції організму, передаються спадково. Центр знаходиться в спинному, довгастому мізках. Умовні рефлекси, набуті впродовж життя реакції організму. Індивідуальні, центри в корі великих півкуль. Дослідження вченого Павлова стосувалося умовних рефлексів. Коли собака бачить їжу, у нього починають виділятися травні секрети із травних залоз. Існують чотири стратегії поведінки тварин: стратегія конфліктів, співпраці, жертовності і виживання. Стратегію конфліктів називають стратегією конкуренції або агоністична поведінка. Це сукупність різноманітних форм поведінки, пов'язаних із агресією між особинами одного виду. Ця стратегія поєднує бійки, оборону, втечу, завмирання, Переслідування, тобто прояви, основою яких є агресія з однієї сторони і реакції на цю агресію з протилежної. Бегемоти проявляють агресію через самку або їжу. Сіра чапля б'ється через гніздування. Леви проявляють агресію через харчування. Якщо не вистачає їжі, лев вступає в боротьбу. Стратегія співпраці або стратегія взаємодопомоги. Кооперативна поведінка. Сукупність різноманітних форм поведінки, пов'язаних із поєднанням і взаємодіями двох чи більше особин для виконання якогось завдання. Найчастіше тварини співпрацюють під час захисту від хижаків, тамування голоду, догляду за молодняком, подолання перешкод тощо.
Ми побачили приклади дружби між тваринами. Ще можна назвати такі приклади. Ворон і гриф зібралися разом на полювання. Одна панда допомагає іншій панді вилізти на гору. Ведмідь витягнув ворону, яка впала в воду. Кінь витягнув сліпого йоркширського тер'єра з води, коли він почав тонути. Бабуїни прогнали леопарда, який напав на антилоп, і тим самим врятували її життя. Гуска покинула гніздо, а курка сіла, щоб висидіти їх. Гуска повернулася, і вони разом опікуються потомством. Курка заспокоює кошенят під час грози. Спаньєль замінив осиротілим ягнятам матір, навчившись годувати малюків молоком з пляшечки. Чорні лебеді в китайському сафарі парку підгодовують рибок. Стратегія жертовності або альтруїстична поведінка. Це сукупність різноманітних форм поведінки особи, що сприяє підвищенню пристосування інших особин за рахунок зниження власної пристосованості. Самопожертва або альтруїзм у тварин найбільш яскраво проявляється у відносинах усередині родини, але також зустрічається і серед інших соціальних груп. Шимпанзе доглядає за тигренятами. Мурахи, якщо вони відчувають смерть, вони поодиноко йдуть в ліс. Якщо дельфін захворів і може померти, інші дельфіни піднімають його на поверхню, щоб він дихав. Кішкам і собакам теж притаманна турбота про потомство та самопожертву. Наприклад, собака вигодовувала тигренят. Якщо родина моржів загинула від нападу хижака, інші моржі можуть принести маленьке дитинча до своєї родини, яке могло залишитися живим. Стратегія виживання або егоїстична поведінка. Це сукупність різноманітних форм поведінки особин, що підвищує власну пристосованість особи за рахунок зниження пристосованості інших особин. Наприклад, вівці завжди намагаються бути у центрі стада. Пінгвіни постукують по скелі лапками, якщо бачать хижака, і не пірнають у водойму. В давнину існувала думка, що людина відрізняється від тварин тим, що може використовувати знаряддя праці. Та минув час, і виявилося, що використання знарядь праці не є винятковою ознакою людини. Досить багато тварин також цілком успішно користуються ними. Як виявилося, для використання знарядь праці не потрібна навіть наявність великого мозку. Невеликі поодинокі оси з родів сфекс і амофіла використовують камінці, будуючи нірки для своїх нащадків у сипучому піску. Щоб зробити цей пісок більш щільним, вони його утрамбовують камінцями. Досить популярні знаряддя праці у птахів.
Папуги часто використовують шматочки пластмаси чи металу для того, щоб підняти защіпку дверця своєї клітки. Цікаво поводиться знаряддя праці дятловий в'юрок з Галапагоських островів. Для здобування личинок комах з-під кори він використовує гострі гілочки або колючки кактусів. Стерв'ятник звичайний може піднімати камінь у повітря і кидати його на яйці страуса. Серед ссавців головним претендентом на друге місце після людини з використанням знарядь праці є шимпанзе. Шимпанзе використовують такі знаряддя, як камені, за допомогою яких вони лущать горіхи, палички з обідраною корою для ловіння мурах і термітів, палиці для різних життєвих ситуацій, приміром, щоб дістати плід з тонкої гілки. Дослідження шимпанзе та горили засвідчили, що їхні розумові здібності перебувають приблизно на рівні дворічної або трирічної дитини. Вони непогано опановують мову. Будова гортані не дозволяє їм розмовляти, як людям, але мову жестів вони освоюють досить легко. Рекордний розмір словника мала горила Коко, яка знала близько 1000 знаків мови жестів. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і не забувайте писати коментарі.